Прародич Івана Малковича, селянин Степан Арсенич, якось урятував від голодної смерті Івана Франка. В 1880 році після ув'язнення він знайшов знесиленого Франка на дорозі і довіз бричкою до села Нижній Березів. Майже через 100 років там народився Іван Малкович, який у свій спосіб взявся рятувати українську літературу. На честь цієї історії назвав своє видавництво «Абабагаламага» – це фраза з Франкової грицевої науки. Хоча сам Малкович скромно каже, це була не боротьба, а звичайна робота, його дитяча література, особливо серія Гаррі Поттера, яка перевершила російськомовне видання, стала справжнім культурним явищем в Україні.
Колись я юний писав свічечку літери Ї, там і місячний серпик букви Є. І зрозуміло, що було нелегко, тому що ми були окуповані російською книжкою тут цілковито. Російські гроші приходили, особливо в кінці 90-х, на початку 2000-х книгарні в центрі були російські. Там книжки були виставлені з російськими двоголовими гербами, отак прямо Романови, там все.